Працівники ДБР викрили групу шахраїв, які привласнили документи померлої людини на квартиру та хотіли переоформити житло на підставну особу, щоб перепродати за 45 тисяч доларів. Серед зловмисників були і правоохоронці. Один із правоохоронців, перебуваючи у квартирі померлої під час огляду місця події, викрав документи на нерухомість. Потім він передав їх своєму колезі та його знайомому. Після перевірки ділки встановили, що законних спадкоємців на майно немає, тож спробували оформити квартиру на підставну особу та перепродати її за 45 тисяч доларів. Працівники ДБР у співпраці з ДВБ Нацполіції викрили зловмисників. Двом правоохоронцям інкримінується шахрайство в особливо великих розмірах та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі слідчі ДБР встановлюють інших можливих учасників схеми, а також перевіряють можливу причетність викритих правоохоронців до інших фактів протиправної діяльності.